Відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На розсуд його членів було представлено більше трьох десятків питань. Левова частка стосувалась надання матеріальної допомоги на лікування. Не минулось і без дозвільних питань. Начальник управління охорони здоров'я Михайло Василишин запропонував винести на розгляд сесії міської ради пропозиції щодо затвердження положень про міські центри первинної медико-санітарної допомоги. Нагадаємо, усього їх у місті має бути чотири і створюватимуться на базі існуючих поліклінік. Михайло Василишин додав, що це питання вирішиться не за один рік.
Є плани, що у нас там 2017 рік вже будуть центри первинної медико-санітарної допомоги працювати як центри. До 2020 року ми зможемо вже завершити. І в 2020 році планується, що пройде повне завершення реформування всієї галузі по території України.
Про утримання доріг в зимовий період говорив головний комунальник міста Олександр Шаповал. За його словами, розчисткою вулиць в обласному центрі займатимуться як комунальні підприємства та організації, так і військові формування. Другу іноземну мову у маси. Від нового навчального року школярі вивчають на одну дисципліну більше. Стартували зміни з п'ятих класів. Майбутні поліглоти міста надали перевагу німецькій та російській. Польську опановують у 20-й школі. Із вибором освітні заклади визначились заздалегідь, керувались кількома аспектами.
За рішенням батьків, виходячи з умов навчального закладу, враховуючи те, що повинен бути на першу чергу наявний кадровий потенціал для проведення уроків іноземної мови.
Steh auf, Kinder. Guten Morgen. Guten Morgen. Setzen Sie sich. Danke.
У 16-му колегіумі уже місяць вивчають німецьку. Вчителі зізнаються, програма не з легких та на допомогу школярам прийшли знання англійської. Педагоги додають, багато слів дуже схожі, тож матеріал п'ятикласники засвоюють швидко.
Таким чином, що ми не починаємо вчити з одної літери урок. Тобто основа йде така, як в інституті, друга іноземна мова. Буквально кілька уроків і алфавіт вивчений. Практично з перших уроків уже ідуть цілі слова. На першому ж уроці діти навчилися вітатися і говорити, і запитувати, як їх звуть.
Минуло вже 10 з лишком занять, а школярі вже на пам'ять декламують вірші донині ще незнайомою мовою. П'ятикласниці Яна та Софія вже навіть мають улюблену лічилку.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Offizier, fünf, sechs, alte Hex, sieben, acht, gute Nacht, neun, 10, schlafen gehen.
Аби якомога швидше діти опанували другу іноземну, учителі використовують найрізноманітніші засоби. Окремі слова порівнюють із англійськими, аби школярам було легше навчитись правильної вимови, слухають аудіозаписи та по кілька разів вголос повторюють досі невідомі слова.
За 2 години на тиждень зробити, скажімо, берлінську вимову надати дітям, це, ну, я думаю, зрозуміло, це нереально. Але ми намагаємося, ми їх вчимо цим буквам, вони знають, де пом'якшення, в когось виходить, в когось ще не виходить ця грасуюча «р». Ну, ми пробуємо.
Школярам, які не встигають адаптуватись, поки що незадовільних оцінок не ставлять, та таких, переконують педагоги, серед п'ятикласників меншість. Вчителі сподіваються, що до кінця навчального року їх підопічні вільно заговорять й на повноцінні теми німецькою.
Працівники стандартизації та метрології відзначають своє професійне свято. Їх робота хоч і непомітна загалу, але вагома для кожного з нас – для лікаря, продавця чи електрика. У цей день працівників Хмельницькстандарт метрології вітали представники влади та вручали грамоти за якісно виконану роботу. В установі працюють 130 спеціалістів, серед яких як молоді фахівці щойно з університету, так і старожили професії із 30-річним досвідом та практикою.
Я хотів би вам щиро подякувати як керівник підприємства за вашу роботу, всім буквально, які тут присутні, і тим, які сьогодні в термінових відрядженнях, тому що керівник жодного підприємства нічого не вартує без своїх людей, мається на увазі без працівників, адже показники директора підприємства – це показники ваші в даному випадку. Я казав, державне підприємство «Хмельницький стандарт метрології» складається з всіх вас тут присутніх, з кожного відділу. І думаю, що і впевнений в тому, що наша спільна з вами діяльність і праця сприятиме процвітанню і нашого підприємства, і нашої України.
Здавалося б, на перший погляд незрозуміла спеціалізація має величезний вплив на щоденне життя хмельничан. У відділі повірки та державної метрологічної атестації електротехнічних засобів вимірювання техніки провідний спеціаліст навіть у своє професійне свято виконує термінову роботу для служби екстреної медичної допомоги, повіряє кардіограф. Загалом же відділ займається повіркою лічильників електричної енергії, медичних апаратів, обладнання на АЗС та великих підприємствах. Юрій Ніколаєв, начальник цього відділу, вже 30 років працює в метрології. Розпочинав з інженера і вже сьогодні керівник 6 провідних спеціалістів. Каже, його робота цікава та потрібна, і саме тому жодного разу йому не спадало на думку залишити професію.
Відділ в теперішній час займається повіркою лічильників електричної енергії, які використовуються в побуті і на підприємствах, засоби вимірювальної техніки, які використовуються в медицині. І все це підлягає повірці, тому що від правильності, скажімо, показів цих приладів залежить як наші витрати на матеріальні і енергетичні ресурси, так і лікування, яке ми отримуємо в медичних закладах.
З жовтня на офіційному сайті Головного управління МВС у Хмельницькій області з'явилося інтерактивне вікно «Допомога громадянам». Тут у розділах прописана інформація, як діяти людині у тій чи іншій складній ситуації. До прикладу, якщо зникла дитина чи ви загубили паспорт. А ще тут радять, як діяти, коли ви стали свідком або жертвою кримінальної історії. І досить дивно, що лише тепер правоохоронці перенесли паперову інформацію на інтерактивну сторінку. За інформацією самих міліціянтів, таким чином вирішили спростити доступ до інформації та збільшити довіру населення до правоохоронних органів.
Немає грошей, немає результату. У черговому турі чемпіонату другої ліги з футболу хмельницьке «Динамо» на власному полі поступилось футбольному клубу «Карлівка» з Полтавщини. Хмельничани першими відкрили рахунок. Ударом головою відзначився Володимир Плішка. Проте ще до перерви гості зрівняли рахунок. Вийти вперед карлівчанам допоміг суддя, який за гру рукою Вадимом Папіровичем призначив пенальті. Карлівка наповну скористалась наданим шансом 1-2. А за хвилину до завершення матчу хмельничани втретє пропустили. Дев'ята поразка у сезоні відкинула хмельничан на передостанню 18-ту сходинку у турнірній таблиці.
Тяжелая игра получилась, честно говоря. Мы ехали и так и думали, что игра будет тяжелая. Молодцы ребята наши, конечно. Есть, конечно, претензии по первым 10 минут. Было тяжело. Видно, вышли, немножко недооценив соперника. Но когда гол пропустили, начали играть свой футбол.
Наразі керівництво «Динамо» досі не вирішило питання із фінансуванням. Кожний матч сьогодні може стати останнім. Навіть зараз достеменно невідомо, чи поїдуть динамівці на наступну гру у Херсон, де 14 жовтня повинні зіграти із місцевим «Кристалом».
Ніякого фінансування нема, та ще й команда хороша, але вона не тренується, тому що це харчувати і все треба. Ну, які претензії до хлопців? Команда грала, ну помилився воротар. Основний воротар зараз на перегляді, тому що є надія, що станеться, може, якісь дадуть гроші за нього, і так, може, дограємо кінець сезону.
Не вистачало хмельничанам в атаці нападника Олександра Лакусти, який через дискваліфікацію пропускав цей матч. Проте, якщо команда поїде до Херсону, він вийде на поле.
Дуже гарно грали пацани, старались, бились, ось як могли. Тренувалися 20 днів. Я вважаю, що дуже хорошу гру показали.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.